Будем два раза включать.
Ні, так, так Саня і робить зазвичай. Железняк той що. А що, у нас вже время пошло? Повідомлення. Да. Е, ну і у нас єдиний поєдинок, який відбувся, це а, зустріч між командами Advocate та Builders Золотім, де видіжав у нього і, ну, можливо, зараз а, саме за Mustang Taxi а, виправиться. Ну, от момент у нього виникає, але удар його блокує Сергій Волонтер, хоч Максим Оленковський. Пас назад, Бондарчук. Передача в напрямку тринадцятого номера, простріл від Оленковського в цій боротьбі дев'ятому номеру, помиляється бідний. Мельник, ну що ж це за удар? Хора на Хоменця, Хоменець пробиває поворота, Гоцало з розвороту. Попередні поєдинки, але ну що ж, маємо те, що маємо. Зараз м'яча перебуває Богдан Хора. Хора в розріз на Хоменця, удар по воротах, забиває все ж таки Ігор Хоменець. Має зіграти з Dragon Talisman. Далі, двадцять шостого січня, в них зустріч із Комфортом. Ну а першого лютого в заключному турі Гуцало, від нього діагональ. Авраменко. Скидка назад. І яка комбінація! Богдан Хора. Хора прокидає. По флангу Марускевич рятує свою команду. І що тут, друзі? Шостер розбігає. два один. Ну, чесно кажучи, мабуть, десь. Так, друзі, пане Вадим, вітанечко знову вам. Ну, побачили пенальті. Я не знаю, я не дивився цей епізод, тому нічого не можу сказати. два два стає рахунок.